дванадцять мільйонів сто тисяч – саме таку суму заборгованості населення називають у Слов'янськ тепломережі. Тільки за останній опалювальний сезон слов'янські споживачі теплової енергії не сплатили чотири з половиною мільйони гривень. Тож і не дивина, що у двері боржників свого часу стукає державний виконавець, щоб повідомити про рішення суду щодо примусового стягнення заборгованості.
Задача моя э, посетить по месту жительства должника, установить имущество. Если имущество у него, если оно ликвидное, то оно подлежит описи, аресту и последующей реализации через торговую организацию.
Цього разу у списку тридцять прізвищ мешканців мікрорайону «Хімік». Ці абоненти тепломережі заборгували за опалення по кілька тисяч гривень, а деякі з них не тільки борги не гасять, а й поточні платежі не сплачують. Тож і не дивина, що переважна більшість візитів державного виконавця проходить дарма, двері не відчиняють.
Сплошь и рядом вот еще добавились вот эти вот домофоны. Вот. Э, порой бывает, длительное время нужно простоять, прежде чем кто-то поможет открыть, и тогда появляется возможность э, ну, хотя бы постучаться в дверь, где проживает должник.
Хоча бувають і виключення – ті, хто раніше борг мав, але вже погасив значну частину.
Так ну как же, мы заплатили вот тысячу семьсот. Какие мы должники? Я заключала договор, мне за вклады высчитывают двадцать процентов.
Так.
Вот, а теперь я тысячу семьсот заплатила. Сейчас скажу, какого числа.
Людмила Викторовна, у меня просьба будет, придите в теплосеть, сделайте сверку, сделайте сверку.
Да? Просьба. Конечно, ну я приходила, когда у меня была возможность. Но сейчас у меня такой возможности нет.
Згідно статистики Слов'янськ тепломережі, чим ближче до холодів, тим активніше розраховуються мешканці з боргами. Наприклад, у серпні плату за послуги підприємство не нараховувало, але отримало один мільйон шістсот тисяч гривень. Тож і сподіваються у Слов'янськ тепломережі, що до початку опалювального сезону загальна сума боргу абонентів ще зменшиться. Інакше чекайте на гостей.